Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Так, Стас, я тебе теж цілую. Все, поки в мене робота. Ігор Олександровичу, з поверненням. Як ви долетіли?
Дякую. Якби всі відрядження були такими. Поєднання приємного з вигідним.
А, вам чаю чи кави зробити?
З твоїх рук, красуне, я питиму будь-що. Але давай чаю. Марина в себе?
А, ні, але скоро має бути.
Я почекаю тут.
Добре.
Ось тобі презент з Відня.
Яка краса. А розкажіть мені щось про Відень. Я мрію там побувати.
М.
М, Вони з алкоголем. Та я ж на роботі, що про мене Марина Миколаївна подумає.
Тож ж лікер просто. Хоча Сатурну більше не наливати. Дивися, воно чашки переплутала і замастилася. Дай на витру. Яка прекрасна. Прекрасна. Така прекрасна. Прекрасна.
Що?
Кажу, прекрасна поїздка. Відень – чарівне місто.
Ще донедавна у житті двадцятирічної Юлії усе було зрозуміло. Дівчина і раніше вважала Ігоря привабливим, хоч він і був старший за неї на двадцять років, та кохала вона свого хлопця Станіслава. Але того дня Юлія раптом неначе втратила голову і відчула, що її просто тягне до Ігоря. Тож дівчина поїхала до бабусі, щоб та допомогла їй розібратися у власних почуттях.
Бабо Любо, я наче як під чарами від нього. Я ж Стаса любила. Але за хвилину все перевернулось. В мене від Ігоря дах зірвало.
У тебе фотографія цього Ігоря є?
Так. Ось він.
Бачу, набагато старший чоловік. Працюєте разом?
Так, Ігор співвласник фірми, але найгірше, що він дружить із батьками Стаса. А я секретарка в його мами.
У майбутньої свекрухи.
Ні, ми зі Стасом тільки зустрічаємось, мови про весілля не було.
Якщо не підеш кривою стежкою, то і весілля буде, і чоловік добрий, і хороша свекруха.
Так, Марина Миколаївна добре до мене ставиться. І Стас теж хороший, але я його не кохаю більше. Просто розумію, що не можу жити без Ігоря.
Заміж треба виходити. Не за того, без кого жити не можеш, а за того, з ким жити зможеш.
А як же кохання?
Не кохання це, що чуже до тебе пристало. Не потрібен тобі той Ігор.
Кажу ж, не буди лихо, поки воно тихо.
Яке лихо?
Якщо Ігор дізнається, що Стас твій хлопець, буде лихо. Втратиш обох.
А якщо не дізнається?
Ох, і вперта ж. Кажу, не ходи тією стежкою. Не бери того, що не твоє.
Хоча бабуся й наказала Юлії вибрати стосунки зі Станіславом, дівчина ледве змушувала себе бути із ним хоча б ввічливою. Усі її думки були про Ігоря.
Ей, красуне!
А, Стас, ти що тут?
Що там у тебе такого цікавого було, що тебе аж загіпнотизувало?
Та нічого, там один б'юті-блог про макіяж.
Ти у мене і так з усіх боків б'юті. Сьогодні п'ятниця, куди хочеш, до клубу чи в кіно?
А, я додому поїду, Стас.
Як скажеш, кицю, поїхали до тебе. А завтра цілий вихідний проведемо разом. Сніданок у ліжко, потім в кіно, а ввечері в клуб.
Вибач, Стаса, але завтра родичі з Миколаєва приїздять. І мені треба ще в квартирі прибрати. А завтра буду йому місто показувати. Це на цілий день, розумієш?
Блін, ну налом, звісно. Але давай я тебе хоч додому відвезу.
Юлія збрехала Станіславу, адже наступного дня вона мала зустрітися із Ігорем. І хоча дівчині було соромно перед хлопцем, але вона нічого не могла вдіяти із власними почуттями. Після вечері у ресторані Юлія настільки потрапила під чари дорослого привабливого чоловіка, що геть забула про поради бабусі і запросила його до себе на каву.
Заходь, я зараз варю каву.
Я радий, що не набрид тобі своїми розповідями.
Ну, як ти можеш набриднути? Ти такий.
Юля, сонечко, я набагато старший.
Для мене це нічого не значить.
А для мене значить. Хіба я вартий такого дива, як ти? Не хочу зіпсувати тобі життя.
Я кохаю тебе.
Минув тиждень. Юлія з головою поринула у шалений роман з Ігорем і намагалася уникати зустрічі зі Станіславом. Вона розуміла, що має відверто поговорити із хлопцем, але ніяк не наважувалася на це.
Юля, зачекай. Оце і оце треба розкласти по теках клієнтів.
Так, звісно, Марина Миколаївна.
А... Юлю, ось це не сюди. Куди це ти так поспішаєш?
Вибачте.
Всім привіт. А ви все працюєте?
Ні-ні, вже все закінчили, синку.
От і добре. Юль, то що, поїхали тусити?
Розумію, діло молоде. Гарного вам вечора.
Нас вже в караоке чекають.
Стас, вибач, я, напевно, не поїду.
Та що таке, чого ти від мене шарахаєшся?
Я, здається, захворіла. Краще я поїду додому, заляжу під ковдру.
І я з тобою. Полікую, як треба, на ранок будеш як огірочок.
Ні, ні, ні. А якщо це грип, я не хочу тебе заразити, Стас.
Юлю, що відбувається? Ти уникаєш мене весь тиждень.
Стас, в мене купа роботи.
Неправда, я питав маму, вона казала, що не нагружає тебе.
А ти що, за мною шпигуєш? Коротше, я погано себе почуваю. Відчепись від мене. Я поїду додому на таксі.
Всю дорогу додому Юлію гризло сумління. Вона почувалася дуже винною перед Станіславом. Дівчина розуміла, що геть забрехалася, і вирішила найближчими днями обов'язково чесно поговорити із хлопцем та розірвати з ним стосунки. А того вечора на неї знову чекало романтичне побачення з Ігорем.
Мені так добре з тобою, дівчинко. Чим я заслужив таке юне щастя? Чому ти зі мною?
Бо я кохаю.
М? М. Хто це?
Та хай дзвонять, я нікого не чекаю. Я подивлюсь, кого там принесло. Чого то так тарабанити? Та хто там?
Ну, слава Богу, жива. Не лякай мене так більше.
Стас, чого ти прийшов?
Я хвилювався. Моя кохана хвора, ось заїхав до ресторану, купив тобі фруктів, салат з твоєю улюбленою качиною грудкою, а ти не відчиняла. Ти не сама. Хто він?
Стас, не ходи. Я тобі хотіла все пояснити, але не знала як.
Дядя Ігор? Юлю, як ти могла? Я ж тобі вірив. Яка ж ти...
Юль. Як це розуміти?
Ну так, ми зустрічалися зі Стасом майже рік. Я хотіла тобі розповісти, але боялася.
Це все змінює.
Але тепер все скінчено. Я тільки твоя.
Стас, син моїх друзів, партнерів, не чужа мені людина. Я знаю його з народження, і він тебе любить.
А я його ні. Мені потрібен тільки ти.
Юлія відчула, що Ігор дуже збентежився, дізнавшись про Станіслава. Дівчина згадала попередження бабусі, але не хотіла у нього вірити. Всю ніч Юлію мучили тривожні сни, а наступного дня біля офісу на неї чекав Станіслав.
Юлю, стій, давай поговоримо.
Стасе, прошу, якщо ти прийшов влаштовувати сцену.
Так, я дуже злий і ображений. Ніколи не думав, що буду готовий простити зраду, але я все одно тебе кохаю.
Зрозумій, я кохаю його.
Навіщо він тобі?
В мене з ним все серйозно.
Та ти його не знаєш зовсім. Я з дитинства пам'ятаю, у нього то одна, то друга. Він кине тебе, як і всіх інших.
А я не знала, що ти такий. Можеш людину поливати брудом через ревнощі.
Та я за тебе хвилююсь, дура.
От тепер точно все скінчено.
Юлія була упевнена, що Станіслав наговорив тих жахливих речей про Ігоря через ревнощі. Дівчина навіть не уявляла, які наслідки матиме цей скандал для неї.
Не чекала я від тебе такого, Юля. Мені Стас все розповів. Як ти могла? А я думала, ти кохаєш мого сина.
Марина Миколаївна, та так все і було раніше. А тепер у нас з Ігорем. Ну, я навіть не знаю, як вам пояснити.
Не хочу я ніяких пояснень. Слухай мене сюди, дівчинко. Ти сьогодні ж порвеш з Ігорем і спробуєш помиритись зі Стасом.
Ви не можете мене змусити. Це взагалі-то не ваша справа.
Моя, бо тебе дуже любить мій син. А я розумію, що ти ще занадто молода і робиш помилку, зв'язавшись з цим чоловіком.
Дякую за пораду, але ось як я зараз зроблю. Я напишу заяву і заберусь звідси якнайдалі.
Ти таки дура.
Слова начальниці дуже образили дівчину, хоча вона у глибині душі розуміла, що Марині було боляче за сина. Юлія одразу ж зателефонувала Ігорю і зустрілася із ним. Але його реакція на новини була неочікуваною.
Крихітко, що сталося? Ти ж маєш бути на роботі.
Я більше не працюю у фірмі.
Юль,
Тож я написала заяву, і тепер я зовсім вільна.
я думаю, ти поспішила. Послухай, можливо, варто було залишити все, як було?
Що ти таке кажеш? Тепер ніхто не заважатиме нам бути разом.
Вибач, ми не можемо бути разом, це помилка. Тобі потрібен ровесник, а я людина зі складним минулим. І не зовсім собі належу в цій ситуації.
Чого? Це хтось з твоїх колишніх?
Так, з колишнім.
Ти її любиш?
Я маю певні зобов'язання. Послухай, повертайся до Стаса. Він хороший хлопець. І пробач.
Юлія була розчавлена відмовою Ігоря продовжувати стосунки. Але вона бачила і відчувала, що чоловік не каже їй усієї правди. Хто наступний?
Я.
Проходьте, будь ласка. Дівчина дуже хотіла будь-що повернути його, тому поїхала по допомогу до бабусі.
Ну що, казала я тобі, не буди лихо, а тепер твоя душа навпіл рветься.
Так, я розумію, але я нічого не могла з собою вдіяти. Як мені Ігоря повернути?
Не повернеться він до тебе вже. Перепона між вами стоїть, через яку він ніколи не переступить.
Так, це його колишня.
Візьми будь-який клубок. Подумай про Ігоря, потримай і мені дай. Бачу жінку. Струнку, з чорними очима, чорним волоссям. Великий кабінет. На столі фото хлопчика з квіткою в руках.
Це ж Марина, моя начальниця. І в неї фото Стаса маленького таке є.
Ігор з цією жінкою міцно зв'язаний і вже давно.
Вона його колишня дружина.
Шлюбу не було, але зв'язок міцний.
Я з нею поговорю. Нащо він їй? У неї чоловік, сім'я.
Навіть не думай. Кажу, не буди лихо. Їхній зв'язок міцніший за шлюб. Розірвати не можна. А влізеш туди, сама постраждаєш і всі інші.
Так що ж мені робити?
Забудь Ігоря, тобі з ним навіть бачитися не можна, аби біди не сталося. А тепер іди.
За кілька днів Юлія приїхала до офісу за розрахунком і побачила, що Ігор був у кабінеті Марини.
В мене чоловік, я так не можу.
У мене теж серце не камінь!
Раніше треба було помилки виправляти, а ти завжди тільки про себе думаєш. І зараз також.
Душу дівчини розривала образа і ревнощі. Їй стало зрозуміло, що Ігор кохає Марину. Тож Юлії дійсно краще було не втручатися, як і радила бабуся. Дівчина зосередилася на пошуках нової роботи, щоб не думати про Ігоря і своє розбите серце. Але виявилося, що страждає не лише вона.
Це не так просто.
Давай спробуємо забути все це як кошмар і просто спробуємо ще раз.
Ну, твоя мати, вона мене ненавидить.
Зате тато на твоєму боці. Він порадив мені тебе добиватись. Колись він так маму добивався, і тепер бачиш щаслива родина.
А ні, такого щастя мені не треба.
Не зрозумів. У мами з татом ідеальний шлюб.
Да вони коханці з Ігорем. Він мене через неї покинув.
Що?
Ні, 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 будь ласка, заспокойся.
Та я його вб'ю.
Ні, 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 ні. Будь ласка, заспокойся. Твої батьки дорослі люди. Вони самі все вирішать. Я не хочу підставляти Ігоря. Стаса, пообіцяй мені, що про це ніхто не дізнається.
Добре, але щодо нас, ти даси мені ще один шанс.
Юлія погодилася знову повернутися до Станіслава, щоб той не наробив дурниць, а сама все одно тужила за Ігорем. Дівчина тримала хлопця поруч, але й близько не підпускала.
Ну що, вже можна відкривати?
Почекай, почекай.
Станіслав усе розумів, терпляче чекав та прикладав чималі зусилля, щоб повернути кохання Юлії.
Ось тепер можна. Подобається?
Яка краса. Дякую, Стаса.
Ну що знов не так?
Справа не в тобі, Стас. Ти справді дуже хороший.
Я вже не знаю, як до тебе підступитися. Ти все ще кохаєш його?
Здається, так.
Дівчина зрозуміла, що її почуття до Ігоря нікуди не поділися. Вона вирішила поговорити із ним. На дзвінки і повідомлення Ігор не відповідав, тож Юлія поїхала до нього додому.
Юля, для чого ти тут? Ми все обговорили вже.
Це все через неї? Чим я гірша за Марину? Вона стара, заміжня, вона чоловіка не кине, а я люблю тебе.
До чого тут Марина взагалі?
Не прикидайся, я знаю, що у вас роман. Я люблю тебе, я народжу тобі дитину. Я зроблю все, що ти захочеш.
Ах ти ж скотина, бабник. Мучиш її і маму.
Стас, заспок... заспокойся, не хочу з тобою бійки.
Ти ще й боягуз.
Стас!
Я дзвоню в швидку.
Станіслав усю ніч провів у реанімації, не приходячи до тями. Прогнози лікарів не обнадіювали, йому діагностували складну черепно-мозкову травму. Юлія почувалася винною у тому, що життя хлопця було під серйозною загрозою, тож зранку вона поспішила до бабусі, сподіваючись, що та зможе допомогти врятувати Станіслава.
Бабо Любо, допоможіть.
Сідай. Бачу, біда сталася. Хлопець твій у лікарні, а я тебе попереджала.
Так, я винна.
Дай мені праву руку. А ти, Катю, дай мені два пера, чорне і біле. Мені все зрозуміло. На ось, поклади під подушку Стасу. Він одужає. А про Ігоря забудь.
Ну чому? Чому він мене не полюбив? Чим я така погана?
Нічим ти не погана. Просто син Ігоря між вами стоїть.
В Ігоря немає дітей.
Бачу, на твоїх руках була кров.
Так, я Стасу допомагала, коли він впав. Всі руки були в крові.
Ця кров належить синові Ігоря.
Нічого не розумію.
А що тут розуміти? Стас син Ігоря. Він покинув тебе, щоб сину дорогу не переходити. Казала, не потрібен він тобі. Бо то не справжня любов була, а пристрасть та омана. Катю, дай мені заговореної води.
Як? Чому? Я ж справді його люблю.
Бачу, ти з чашки Ігоря пила. А цього не треба робити, бо тоді такі таємниці відкриються, що й лиха не оберешся. Ця вода на повний місяць настояна. Вип'єш її, коли за ворота вийдеш, і тричі промовиш: від небесної води не буде біди, дурному не бути, лихому минути, і омана твоя мине. Візьми.
Дякую.
Юлія зробила все, як радила бабуся. Вона випила заговорену воду, сказавши потрібні слова, а потім поспішила до лікарні, щоб покласти під подушку оберіг, який мав врятувати життя Станіславу. Виконавши це, дівчина біля лікарні зіштовхнулася з Ігорем, який прийшов провідати сина.
Як він? Я хвилююсь.
Не хвилюйся, з ним все буде добре. Я розумію, син.
Що?
Не бійся, я все знаю. Я нікому не скажу. Ти мені тільки скажи, чому мене покинув? Через Стаса?
Так. Я винен перед ним. Ми зустрічалися з Мариною на першому курсі. Вона завагітніла, а я...
Повівся як останній гад.
Покинув її.
Це була моя найбільша помилка. Мотала мене від однієї жінки, від іншої. Та родина так і не завів.
А, і ти вирішив повернутися і стати коханцем Марини?
Та ну що ти, я захотів бачити, як син росте. Тепер для власного сина я дядя Ігор.
Знаєш, мене як пелена з очей впала. Ти дійсно не той, кого я маю любити. Мені тебе не жаль.
Жорстко. Але ти права. Єдиний раз, коли я намагався повестися як справжній батько, це коли від тебе відмовився. Бо син тебе любить.
Так, справді любить. А я була така дурепа. Прощавай.
Станіслав швидко одужав, як і обіцяла бабуся. Юлія помирилася із хлопцем, і тепер вони готуються до весілля. Хоч дівчині й довелося докласти зусиль, аби знову налагодити стосунки з майбутньою свекрухою. Ігор переписав свою частину бізнесу на Станіслава як весільний подарунок молодятам, а сам переїхав у інше місто.
Такий великий кабінет. Ну що, я схожий на поважного бізнесмена?
Майже. Треба тільки табличку на дверях замінити.
Точно, бо там ще й досі ім'я дяді Ігоря. Замовиш нову?
Звичайно, шеф.
Бабуся говорить, не можна пити із чужої чашки чи стакану, бо так ви можете дізнатися про таємниці іншої людини, які зруйнують вашу долю і життя інших. Щоб не сталося лиха, бабуся радить випити води, настояної на повний місяць, і тричі сказати: від небесної води не буде біди, дурному не бути, лихому минути.